Sebto презентує.
Вітаю слухачів та слухачок подкасту «Фінансова терапія». Це п'ятий епізод, і ми присвячуємо його темі додаткового доходу. Прийшов час робити перші проміжні висновки.
Якщо говорити про е, додатковий дохід, то е, він з'явився е, там, де я його, наприклад, не очікував. Е, за цей час вдалося згенерувати дев'ять тисяч гривень.
Насправді, над питанням, як можна згенерувати додатковий дохід, Артем працює вже декілька місяців. Ще до першого запису подкасту він отримав відповідне домашнє завдання. Це було на початку березня. Зараз вже можна говорити про те, що спрацювало, а що ні. З якими викликами довелося зіштовхнутися Артему, як він їх вирішив і куди буде рухатися далі. Але почнемо ми з ретроспективи. З чого все почалося?
Хочу подякувати за домашнє завдання, яке я отримав ще в першому записі. Знову ж таки, усвідомлення того, яку роботу я зробив, прийшло десь нещодавно. Я говорю про ці сто навичок, які я вмію робити.
Першим домашнім завданням Артема було скласти список зі ста пунктів, у яких перерахувати усе, що він вміє та може робити.
Ну, список починається дуже весело. Перше вміння – це те, що я вмію робити заднє сальто.
<laughs> В нас одна з учасниць курсу вміла жонглювати, курсу по фінансовій грамотності, і почала давати приватні уроки тим, хто хотів навчитися жонглювати. І насправді декілька людей до неї звернулися, що давно хотіли якось зрозуміти, як це взагалі робиться. Ось, і вона таким чином отримала, ну, для себе певний додатковий дохід просто зі свого вміння, яке для багатьох здається, ну, що тут корисного, так, вміти таке робити.
Але це звучить супер цікаво.
Яке для тебе було таке найоригінальніше або найцікавіше, що ти згадав, або най... найменш очікуване в цьому списку?
Це ті речі або той досвід, який я маю найменше. Та, наприклад, я написав, що я вмію працювати в фотошопі. Та, в мене був досвід, коли я там ще п'ять-шість років назад, працюючи офіціантом, робив маленькі різні афіші на різні заходи іншим закладам і мав додатковий дохід ще тоді. От я собі записав, що я вмію монтувати відео. І це, напевно, задача, від якої я ще і кайф отримую. Мені подобається цим займатися.
Супер.
Вмію колоти дрова. В мене є пункти, які пов'язані з ресторанною сферою. Я, напевно, зараз їх омину, тому що там, ну, написано: вмію працювати офіціантом, барменом, проєктувати бар, адміністратором, працювати з командою, організовувати, навчати. Такі всі штуки. У мене написаний пункт, що вмію нарізати м'ясо. Так як в нас ресторани пов'язані з м'ясом, я вмію робити це професійно і гарно. Так, щоб це можна було надалі продавати. Зараз я дивлюся, що в мене ще є. Вмію чистити ноутбук.
Пункт, який був колись актуальним, вмію обирати генератор і користуватись генератором для е, більш промислові такі.
Тепер треба вмію продавати генератор.
Вмію смачно їсти, в мене є пункт.
До речі, є мобільні застосунки, де люди їдять, а інші платять за те, щоб дивитися, як ти їш.
Чому я про нього не знав раніше?
<laughs> Не знаю.
Е, пункт, який актуальний для нашого подкасту. Вмію купувати дорогі речі, маючи кредити.
<laughs> Це, до речі, можна перетворити, знаєш, потім в якийсь свій теж, типу, блог чи що. Я бачила, наприклад, в Тіктоці теж дівчина веде блог про те, які в неї позики і як вона їх закриває. Ну, і в неї доволі велика кількість аудиторії вже зібралась. Тобто, я думаю, що потім вона точно зможе щось там рекламувати, наприклад.
Коли Артем виписував все, що вміє робити, це підштовхнуло його до декількох ідей у ресторанній сфері. Ось що він розповідав у квітні, після того, як склав свій список ста речей.
Воно підштовхнуло до ідеї того, що я свої вміння, знання і навички спочатку маю запакувати в якусь упаковку для того, щоб змогти її продати. Тому що так як я собі думав, що я таки прийду і скажу, а ось я все вмію, давайте я вам щось зроблю. Так це не працює. Спочатку потрібно зробити, я зараз так думаю і, напевно, буду це робити, ну, таку міні- міні-презентацію себе. Чим ти допоможеш, що ти вирішиш і як ти саме будеш корисним.
Це саме в ресторанній сфері чи в...
Там, де я маю е, найбільші е, знання. Та, це, зараз це пов'язано з ресторанною сферою. Я зараз буду думати над тим, як би я міг це представити іншим людям, щоб вони е, в цьому зацікавилися. І, наприклад, е, на фоні цього всього в нас зав'язалася або ж там діалог, розмова, і ми почали говорити про щось більш конкретніше.
Дуже, насправді, круто те, що ти е, подумав про цю комунікацію якусь, так? Е, тому що взагалі в темі додаткового доходу та й, в принципі, рівня нашого заробітку комунікація відіграє одну з ключових ролей. Оце вміння заявити про себе, сказати про те, що от я вмію це, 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 я в цьому крутий, я тут можу бути вам корисним, так? То в нас насправді довкола є безліч крутих спеціалістів, експертів, людей з фантастичними вміннями, які а, з різних причин і страхів, ну, не розповідають насправді про те, які вони круті, так? І деколи навіть близьке оточення чи друзі не до кінця розуміють, чим людина займається і по чому до неї взагалі можна звернутися, так? Тому це справді дуже круто починати комунікувати. Я вже знаю сотні просто прикладів, коли люди створювали якісь нові бізнеси, нові, нові напрямки, починали займатися взагалі кардинально іншою діяльністю через те, що вони прокомунікували просто чи в соцмережах, чи в якихось колах знайомих, що ось там я думаю про додатковий дохід, я можу вам допомогти з тим, з тим і з тим. Будь ласка, звертайтесь або е, майте на увазі, щоб комусь порадити, наприклад. Так? Оце сарафанне радіо, як би там не було, воно, ну, деколи найкраще працює.
Це було у квітні. Коли ми зустрілися для нового запису вже в травні, Артем продовжив розвивати тему додаткового заробітку у ресторанній сфері, розповідав про ідею освітнього продукту.
В мене ідея є в тому, щоб все це щось схоже до франшизи, там від маленьких кроків до маленьких пояснень, все зробити в відеозаписах, в інструкціях якихось, і потім плюс перекласти це все на англійську мову і продавати на декілька ринків. І просто сформувати це так, що після сформованого продукту ти можеш, ти будеш приділяти увагу тільки особистим консультаціям тих клієнтів, які це купують.
Круто. Ти якось досліджував, наскільки є запит на це?
В Україні він доволі маленький. І він існує насправді тільки якраз між людьми, які працюють в ресторанній сфері і які хочуть щось відкрити схоже. Освітній продукт буде пов'язаний з особливою технологією приготування там м'яса і як з нею працювати. В Україні там потрохи відкриваються заклади, які це хочуть, і вони завжди шукають, в кого це навчитися. Тому тут відсоток запиту буде не дуже великий, але просто я думаю про те, що це має виглядати так, що один раз ти затратиш час, і в тебе буде готовий продукт, і там рано чи пізно на нього з'явиться покупець, але я думаю і очікую все ж таки більшої реакції від якоїсь європейської аудиторії, європейського ринку, тому що в них, в них це простіше зробити, і в них є мало спеціалістів, які готові це робити. А в Україні немає спеціалістів, які зробили це з англійськими, там, наприклад, субтитрами або ж мовою. Тому це моя така цікава ідея, там супердослідження я не проводив, але мені здається, це спрацює, тому я так трохи горю цим. І плюс до цього всього це не особисто я буду, а мені ще доведеться залучити як мінімум одного спеціаліста до цього.
Ну, це насправді дуже класно. Взагалі, мені тема освітніх продуктів дуже подобається. Просто теж цікаво, і що класно якраз в таких напрямках, що насправді дуже легко перед тим можна перевірити, ну, чи взагалі це комусь цікаво. Ну, тобто, якщо десь можна запостити, наприклад, інформацію про те, що там думаємо створити, наприклад, таке навчання, і чи вам би це було цікаво, актуально, ну, тобто, якось в такому форматі, так, такою дуже малою кров'ю перевірити, чи загалом це буде мати попит, буде актуально, Тобто, щоб не було такого, що там спочатку вкласти дуже багато зусиль в розробку цього продукту, так, освітнього, ось записи, переклад, а потім виявиться, що там з якихось причин там, чи європейцям, чи комусь це там не підходить, так? І як варіант, ну, чим, якщо можна це якось затестити, це би було круто.
Артем також чесно ділився труднощами, з якими він зіштовхувався.
Коли е, почав займатися питанням додаткового доходу, е, мені не вистачало часу протягом дня. От я зіштовхнувся з цією проблемою, мені стало цікаво, як це можна вирішувати, е, почав оптимізовувати якусь е, роботу основну для того, щоб зменшити там перебування і збільшити час для додаткового доходу. Е, Познайомився з сайтами фрілансу, я пробував різні штуки.
Супер.
Мене досить сильно зацікавив Upwork. Потім я подумав, що мені треба підвищувати англійський, англійську мову, рівень цього, тому що там є досить цікаві проекти, і їх можна, в принципі, в вузькій спеціалізації легесенько собі забрати.
З досвіду Артема ми виділили три групи перешкод, які можуть стати на заваді генерації додаткового доходу. Перша – це брак часу. Друга – мотивація реалізовувати ту чи іншу ідею з часом може спадати. Sebto ці дві причини пов'язані. Чим довше нічого не робиш, щоб втілити у життя задумане, тим менше бажання на це залишається. Тому дуже важливо, якщо є якась ідея для додаткового доходу, плануючи день, вносити до графіку хоча б декілька хвилин для роботи над цією ідеєю. Таким чином, вона постійно матиме розвиток. Детальніше про те, як налаштувати себе і свої рутини, щоб не лише думати про додатковий дохід, але й почати генерувати його, Галина розповідає для спільноти Sebto. Доєднатися до неї та отримати доступ до повних епізодів фінансової терапії можна на Patreon або BuyMeACoffee. За п'ять доларів на місяць відкриється весь ексклюзивний контент. До речі, оформивши підписку навіть на один місяць, ви отримуєте доступ до того, що вже раніше було опубліковано на Patreon та BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Третя причина, що може заважати генерувати додатковий дохід, це страх. Що буде, коли скажеш вголос або напишеш у соціальних мережах, що ось є я, я можу робити ось таке, звертайтеся.
Часто в людей <laughs> є два страхи. Перше, що ніхто не звернеться, а друге, що хтось все ж таки звернеться, наприклад, за консультацією, і прийдеться щось робити, так? І не завжди теж є до кінця уявлення, як це буде виглядати.
І перший, і другий страх є. Другий страх зараз, от він є, наприклад, якщо хтось звернеться, я сам для себе ще не визначив оцю структуру, з якою або по яким конкретним питанням я можу допомогти. І ну, просто в загальному про щось розповідати також нікому не буде цікаво.
Дивись, насправді, якщо говорити про те, ну, припустимо, ніхто не звернеться, що далі?
Ну, от в тебе ціль зараз це згенерувати додатковий дохід.
Угу.
Для початку будь-який. Ну, будь-який додатковий дохід в цій ситуації, він буде класний. Тобто не обов'язково зразу ставити собі мету там декілька тисяч гривень, декілька тисяч доларів. Так? Тобто навіть якщо ти проведеш, наприклад, додатково якусь одну консультацію або просто додатково щось зробиш, то це вже буде дуже круто. Ось, ем, якщо говорити про те, що, наприклад, ніхто не звернеться, ти ж е, що наступне зможеш зробити тоді? Наприклад, виставити цю інформацію там не тільки в Інстаграмі, або поспілкуватись з кимось вживу, або подумати про якийсь інший напрямок. Ну і ще можна тут написати багато різних речей, які можна зробити для додаткового доходу, так?
Коли Артем говорив, що з основною роботою не вистачає часу на реалізацію своїх інших ідей, він також згадав, що це, зокрема, через нові проєкти.
А нові проекти, які з'явились на роботі, це е, також передбачає якесь зростання доходу, чи поки це тільки додаткові обов'язки?
Я думаю, що коли ми їх завершимо, так, тому що там буде треба займатися веденням, ми відкриваємо напрям франшиз, і це просто, ну, там колосальна робота має бути проведена для того, щоб їх купували, і підготовка до цього, ну, неймовірно багато треба всього зробити, до нюансів все розписати покроково для там кожного працівника і кожного клієнта, хто там буде купувати цю франшизу. Тому це насправді займає неймовірно багато часу.
Але це дуже перспективний такий класний напрямок. Ну, особливо, якщо ти будеш домовлятися про те, я не знаю, чи це можливо там отримувати якийсь відсоток, наприклад, з продажу, чи якісь такі речі, то це, я розумію, що не було можливості через обмеження в часі згенерувати якийсь додатковий дохід іншою діяльністю, але якщо в цей момент ти сфокусувався на нових напрямках в своїй основній роботі, що дасть, можливо, в майбутньому класний ем, такий плюс до твого основного доходу, то я думаю, що це е, теж хороша ідея.
Як ми вже чули на початку епізоду, за останній місяць Артему вдалося згенерувати дев'ять тисяч додаткового доходу, і це для нього стало несподіванкою. Тож як так вийшло?
Я, чесно, на них навіть не очікував, вони просто видалися мені з заробітною платою в два рази за те, що я екстра відпрацював і екстра закрив там додаткові питання, які, в принципі, мені ну, не були як мої обов'язки. От я від цього так трошечки таки думав, ну, блін, треба виділити час, треба знайти щось на фрілансах, помонтувати і все решта. А тут з'явилася така можливість, тому Я, якщо говорити в таких майбутніх планах, я наразі сконцентрувався на основній роботі, тому що оцей новий напрямок франшиз, над яким я працюю, я вже отримав попередній офер, офер того, що я стану керівником цього напрямку. Ми вже продали одну ліцензію, і цей офер предметно обговориться і почне діяти в момент відкриття оцієї першої ліцензії. Зараз вже почався там етап ремонту, планування і всього решти, і коли перша ліцензія відкриється, то дохід зміниться. І це окей, і я думаю, що в довготривалу перспективу я в першу чергу буду звертати увагу, напевно, сюди. І там звідси так само так неочікувано буде витягуватись якийсь додатковий дохід. Тому що насправді там за цей період часу було супер складно мені знайти можливість десь в інших проектах або в інших напрямках отримати цей додатковий дохід. Скільки я разів не намагався виділити час, все рівно його було недостатньо. І в один певний момент я просто зловив себе на думці, що, типу, вигоріти безпосередньо зараз, то взагалі не вирішення якихось моїх глобальних цілей. Тому я намагаюся максимальний час приділити основній роботі, а час, який залишається для мене, балансувати між роботою і життям. І плюс-мінус, не можу сказати, що це виходить, тому що робота займає супер багато часу і навіть для себе його не вистачає. А якщо я ще зараз десь в додатковий дохід піду, то, мені здається, я закриюся. Якась така думка в мене промайнула.
По-перше, хочу тебе привітати, тому що це фантастичний результат, тому що це десь двадцять відсотків від твого місячного доходу, наскільки я розумію, і це супер, вау.
Дякую. Так.
І це насправді історія, яку я дуже часто спостерігаю, але завжди захоплююсь, що коли людина починає займатися більш усвідомлено особистими фінансами, веде облік, планує, закриває в тому числі кредити, починає заощаджувати, дуже, ну, напевно, дев'яносто відсотків випадків, може навіть більше, з'являються якісь додаткові доходи, навіть часто неочікувані, так? Тому що, ну, ніби це цілком закономірно, коли ми починаємо працювати над якоюсь сферою, звісно, вона буде розвиватись. Тобто, коли ми більше п'ємо води, займаємося більше своїм здоров'ям, робимо зарядку, логічно, що через декілька місяців ми почуваємо себе краще. І так само в особистих фінансах, коли я більше фокусуюсь на цих питаннях, логічно, що з часом я починаю отримувати вищий рівень доходу. Але все рівно мене кожного разу це захоплює, що от навіть в такі якісь неочікувані способи все рівно ті кошти з'являються, так? І ти дуже класно сказав про ресурс і вигорання, так, що Взагалі будь-який дохід, чи основний, чи додатковий, ми можемо класно генерувати, тільки якщо ми так само і турбуємося про себе. Чого зараз багатьом, звісно, не хватає, так, і про що ми часто забуваємо. Взагалі, вигорання – це така як хвороба двадцять першого століття, так, і значно зростає кількість людей, які мають вигорання і довший період часу їм потрібний для відновлення. Тому завчасно дбати про такі речі – це теж те, що напряму впливає на рівень нашого заробітку, тому що коли ми проводимо, наприклад, паралель з авто, та для того, щоб авто їхало, ми мусимо його якось заправити. І ми не можемо завжди їхати на найвищих оборотах, найвищих передачах. Ось так само і з фінансами, так, і ми не можемо постійно працювати там по чотирнадцять-шістнадцять годин і не чекати, що прилетять якісь наслідки. І якщо людина тотально виснажена і їй ще треба вирішувати якісь фінансові питання, то я би в першу чергу радила зробити щось суперприємне для себе. Не знаю, там записатись на масаж, якщо комусь це відгукується, чи подумати про якісь інші такі ресурсні справи і е, дати собі оцей час на відновлення, і тоді вже з'являються якісь додаткові можливості для отримання доходу. Звісно, якщо є якась фінансова подушка і можна зменшити кількість робочого часу, то це взагалі супер. Але теж треба пам'ятати, що не працює таким чином, що ти там місяць часу хаслиш, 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 а потім один день робиш собі вихідний і все, відновлюєшся, так? Колись, коли я обговорювала це питання з, з психотерапевткою своєю, то ми говорили про те, що кожного дня варто робити хоча б дві ресурсні справи, які будуть займати, можуть п'ять хвилин займати. Тобто це може бути для когось побути просто в тиші на самоті, прогулятись, випити улюблену каву зранку. Тобто хоча б дві ресурсні справи робити на день. І тоді в тебе є достатньо тої внутрішньої якоїсь сили, опори, щоб справлятися зі стресом, з якимись викликами і, відповідно, генерувати якісь ідеї щодо додаткового доходу в тому числі. Ось, тому деколи так, треба приймати для себе рішення, а якщо ми ще будемо говорити більше про тему фінансів, то є одна історія, коли ми продаємо свій час за гроші, так, а класно, коли ми переходимо на той рівень, де ми робимо одну й ту саму дію, але вона може продаватись енну кількість раз. Так? Тобто, коли ти вже не час продаєш на гроші, а ось так, як ти розповідаєш з франшизою, що ти це запускаєш, тобі треба на початку прикласти багато зусиль для того, щоб створити цей новий напрямок, пропрацювати його, але потім ти можеш її продавати енну кількість раз.
Та, звичайно, але ну, на цьому все не закінчується, далі будуть якісь нові проблеми, але оця робота, яка виконується зараз, це така фундаментальна праця, від якої, в принципі, буде залежати майбутнє. Але от підсумуючи оце все, мені дуже подобається, що в мене з'явилося розуміння якоїсь системності, розуміння того, що кожного місяця я мушу зробити для того, щоб наступного місяця почувати себе краще. І коли я для себе визначив оці точки контролю, які я мушу робити, і я розумію, що з місяця в місяць це буде покращуватись, от бажання жити <laughs> продовжилось і підвищувалось, підвищилось дуже сильно.
Дякуємо, що ви з Sebto.
Скажи, будь ласка, що ти зробив з тими дев'ятьма тисячами гривень додаткових?
Вони пішли на Монобанк, на Монобанк і на Приватбанк. І плюс це покрило якраз оцю різницю того, що е, згідно планування я мав закинути певну суму, а я закинув більшу, потім з неї потратив більше, витрати стали більші. І от якраз цей додатковий дохід плюс-мінус е, вирівняв цю всю ситуацію. Але все рівно я би мав кращий результат, якщо рухався би по, по плану.
Давай домовимося, як тобі така ідея, що коли наступного разу ти отримаєш якийсь додатковий дохід, то ти частково зможеш відправити ті кошти на перекриття кредитних лімітів, частково відкласти, а частково потратити на щось приємне для себе.
Ні, це можна зробити, але я просто не забороняю собі тратити на себе із основної заробітної плати. Тому, якщо будуть додаткові кошти, я такий, не знаю.
Так, я розумію. Я, якщо ти прийняв таке рішення тоді в цей момент, і ти вже відштовхувався від якоїсь поточної фінансової ситуації, супер. У мене немає до цього ніяких зауважень. Просто коли з'являються якісь ще додаткові доходи, так, класно собі це розподілити. Це не обов'язково мусять бути три рівні частини, так, що там три тисячі на кредити, три тисячі на заощадження, а три тисячі потратити на щось для себе. Якщо для тебе пріоритетніше зараз закривати кредитні ліміти і формувати, наприклад, фінансову подушку безпеки, то, звісно, ти можеш там, для прикладу, п'ять тисяч гривень закинути на кредитні ліміти, три тисячі відкласти, а тисячу гривень щось приємне для себе купити, так? І зараз це була просто перша така ситуація. Чому я зразу про це почала говорити? Бо якщо в тебе буде постійно, а я думаю, що в тебе все рівно на регулярній основі будуть тепер якісь додаткові доходи, то якщо з кожного додаткового доходу ти будеш кошти відправляти тільки на закриття, припустимо, кредитних лімітів, це теж може в якийсь момент не так сильно мотивувати тоді. Ось, тому що коли ми закриваємо кредитні ліміти, все рівно є відчуття, що ми ніби комусь віддаємо ті гроші, так?
Угу.
І хотілося б частину все-таки залишати для себе і частину щось робити для себе приємне. Тому з мого досвіду це працює ефективніше, коли оці такі додаткові бонуси розподіляєш собі.
Вся команда подкасту «Фінансова терапія» тішиться успіхам Артема і радіє за нього. Нам би також дуже хотілося, щоб його досвід став корисним і вам. Для нашого героя все розпочалося зі списка ста речей, які він вміє та може робити. Тож вашим завданням після прослуховування цього епізоду буде написати такий самий список. Це допоможе вам зрозуміти, як згенерувати додатковий дохід.
Е, неймовірно складно, я його писав десь, напевно, більше трьох днів, е, потім перечитував і такий думаю, та це, здається, вже повторюється чи не повторюється. Але е, я м- зробив собі таке маленьке правило, коли писав, що кожен пункт, в принципі, щоб я сам собі пояснив і я в нього вірив. Щоб я не писав щось таке, е, там, не знаю, те, що мені здається, я вмію робити. А там, де я вже е, мав якийсь досвід, е, або ж щось робив. Але п'ятдесят відсотків з цього е, списку – це, напевно, якісь е, загальні вміння, які є в кожного з нас. Та, але ми їх чомусь там не виділяємо, коли будемо говорити про те, хто що вміє. Це такі штуки, які є, але про них ніхто ніколи не думає. Напевно, там такі речі також є. Але важливо оці сто навичок дійсно написати такими, як вони є, нічого не додумувати, тому що е, я неодноразово до них повертався і дивився, що де я можу зробити, або як залучити там, наприклад, свої е, знання, навички і е, ну, решту, що ми там обговорювали. От мені е, сподобалося те, що це можна ще використовувати як інструмент в подальшому на все життя і тільки доповнювати цей список.
Ще до зростання доходу хотіла додати, що інколи нам потрібно свої знання і навички просто почати застосовувати в іншому місці для того, щоб зростати в доході. Тобто, що маю на увазі, якщо брати приклад фінансової сфери, так, можна працювати в банку, наприклад, отримувати там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць, можна почати працювати в аудиторській компанії, можна працювати в якійсь інвестиційній компанії, і це все можна робити плюс-мінус, наприклад, з таким а, самим рівнем навиків, знань, але дохід буде суттєво різний просто тому, що ті знання використовуються в іншому місці. Так, і це твій якраз приклад, в тебе є дуже багато класних практичних знань, навичок, так, інформації, якою ти можеш поділитися, і ти її застосовуєш зараз в одному місці, а навіть цей приклад з навчальним продуктом чи з франшизами, це є той момент, коли ти свої ці знання і навички починаєш застосовувати ще в іншому місці. І від цього, ну, може, звичайно, суттєво змінитися рівень доходу.
Це був п'ятий випуск подкасту «Фінансова терапія». Досвідом набування фінансової грамотності, як завжди, ділився Артем Остафійчук, ведуча Галина Третяк, продюсер Антон Ткачук, продюсерка Дарина Заржицька, дизайнер Марк Мостовий, голос подкасту Олег Левій, Sebto я.